Ваша Даша, і сьогодні ми знову граємо в це обі, але я знайшла трішечки не таке складне. Не знаю, яке в них отличие, звісно. Тому що я тільки зайшла, тому я навіть не знаю. Так, зараз стрибок. Щось це, мені здається, не прям. Я тоді просто вибрала жорстке і. А, здається, я зрозуміла. Та я знаю, що ти бреш. Ще можна натискати Retro, бо на комп'ютері працює тільки так. Да блін. Почти ж. Зараз ми все справимо. Кстати, цю штучку можна обхитрити. Ой, ну я її обхитрила так, що вона реально полетіла вгору, а я просто прийшла. Не знаю, коротше. Пішли по-нормальному, чесно проходить. От я ж сказала, я пішла чесно проходить, а воно мене нечесно вбиває. Ну як з ним грати? Ай! Здається, мені там не буде пропадати штучки, не знаю. Так. І тепер так. А щось. В смысле, вони також пропадають. Куди вони ділись? Можливо, ну коли я вибирала саме легке, воно мене просто закинуло, там би було. Ні, серйозно, там таке було. І це була не гра, а просто не знаю. Просто екран якийсь. Я трішки почитала, почекала, воно мене вибило зовсім і все. Так, щось мені не виходить. Не виходить. Добре, зараз вийде. Ось побачите, зараз дійду до наступного чекпоінту. Так, бачите ж? Ну, я маю в виду чекпоінт, а. Ну, коротше. Ай. А, да куди я просто вперед пішла? Ой, ну я зараз його обхитру. Ви побачите, як це. А чому ти не летиш? О, бачите? Я настільки хитра, що змогла цю штучку обманути. Так, я пам'ятаю зараз. Оп! А! Обережно.
Стоп. А чому вогник мене не спалив? Чи там? А, там не було вогника. Коротше, я зараз хочу знову обманути. Ну, трішечки не вийшло. Тому я. Чуй, почуй мене, гра, я буду чесно проходити, і ти також чесно мене не вбивай, почула мене? Я сказала тобі. Я ж тебе не обманюю. Я чесно зараз граю. Ай, я в стрибку, коротше. Я не знаю, як це можна пройти. Я 3 хвилини стараюся проходити, а тут в мене просто не повернувся екран, тому. В смысле, а чому ти взлітаєш, коли я вже там? Так. Можливо, так? <gasps> Я, здається, знаю, як його обхитрити потрібно. Здається, так. Точно прям. Так, це вогник, ага. Значить, зараз буде. Ай, ну коротше, ось так потрібно набік і потім знов туди застрибнути, ну зараз я покажу. Коротше, коли він стоїть і я стою. Коли він почне раз лазер свій запускати, я ось так хоп і повинна знов туди застрибнути. Тому зараз ми будемо це тестувати. А, куди? Коротше, я здох. Ну нічого, зараз ми будемо це точно і точно перевіряти. А, я думала, вже лучше. Так. Ну добре, мені це вже надоїло. Я зла, як не знаю хто. А! А! Чомусь вогник менший за мене. О! В смысле, я просто там пролітала, зараз покажу. Ось так просто пролітала, дякую. А вогник запалився і мене, блін, спалив. Ай! Чомусь воно дуже таке велике. Його, здається, не можна. Коротше, коли він сам буде прям пуляти. Ну, я просто мимо проскакую. Як це називається? <laughs> Ну, куди я пішла? О, вже той хлопчик підбагався. Так, я знаю, зараз перестрибнути. Я ж сказала, перестрибнути, а гра мене не почула. Так, так, обережно. А, да чому? Блін. Так. А. А! Да блін, я не встигла. Коротше, я роблю висновок. Який я висновок? Я роблю цей висновок, що я просто не знаю, як це можна пройти, тому що. Ну, блін, ну, сильно ви вже наглі. Коротше. Тому зараз я ще буду старатися це пройти. Здається, просто перестрибати, ха-ха-ха. А тут ціла наука, блін, надо. А! Ну, бачите, я встигла стрибнути. І так, ми робимо висновок, що цей хід також. Интересно. Ага. Це що? Так, блін. А, нічого собі так тут. Зараз мені потрібно новий спосіб. Ап! Ну, бачите, я ж стрибнула. Ага, стріляти в нього потрібно. Ой. Так. Так, пам'ятаю я, звісно. Так, ну я, в принципі, підтримала. Так, пістолет також не працює. Потрібно мені знову відео подивитися, як це пройти. Ну добре, а поки що буду, щоб мені допомагала моя інтуїція. Тут можна щитрити? Злітай, я тобі сказала. Оп. Ну, ось цю, вибачте, я вже не зможу обхитрити. Ось бачите, є ось такі. Ось, ну тут є куди стрибнути. Бачите, там зберегтися ось ця коробочка. Так, зараз у нас. Ага, тут був вогник. Зараз ось ця штука під. Коротше, щоб цю гру пройти, потрібно. Знаєте що? Я не знаю, які нерви потрібно, щоб пройти цю гру. Просто от-напросто не знаю. От якщо можете, подаріть мені, будь ласка, трішечки удачі.
Тому що я просто не знаю. Ну, якщо, звісно, не зможете, то спробуйте зі мною пройти це обі. Але спочатку я вам покажу, як зайти в це, і щоб було легке. Так, ну добре, а на цьому наше відео доходить до кінця. Думаю, всім було цікаво. <laughs> Ну добре, я знову не змогла пройти, тому вас чекає третя частина. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Всім пока!